Ви будете здивовані, наскільки легко створити свій власний сервер у Minecraft. Мінімум води, максимум інформації. Спочатку в цьому відео я хотів розповісти, як створити сервер у Minecraft власними руками, але потім подумав, що для звичайних користувачів це буде надто складно, тому зробив для цього спеціальну програму. Тому у цьому відео ми будемо створювати сервер Minecraft за допомогою програми, буквально просто за п'ять кліків. Для того, щоб створити сервер за допомогою програми, нам знадобиться програма constructorms. Це спеціальна open source програма для створення Minecraft серверів. Завантажити цю програму можна, наприклад, у закріпленому коментарі під цим відео. Після того, як ви розпакуєте архів з програми, у вас будуть два файли: папка System, її чіпати не треба, це системна папка програми, і файл «Запустити програму». Відкриваємо цей файл, у нас запускається сама програма. У нас тут поки що немає серверів, для того, щоб їх створити, необхідно натиснути цю кнопку. Обираємо сервер, який ми будемо створювати, з модами або звичайний. Обираємо звичайний. Вводимо назву серверу, наприклад, один два три, пароль від серверу і ще раз пароль. Обираємо версію серверу і натискаємо «Створити сервер». Після створення серверу у нас відкривається одразу його налаштування. Можемо вийти назад у меню, ось у нас з'явився цей сервер в списку. Тут є різні налаштування. Наприклад, можна увімкнути можливість грати без ліцензії, вимкнути або увімкнути P V P, командні блоки, хардкор, ну і інші речі. До речі, тут є вбудований anti-X-ray. Обираємо режим гри за замовчуванням на нашому сервері, нехай поки що буде креатив. Натискаємо «Зберегти» і запускаємо наш сервер. Перший раз сервер може запускатися декілька хвилин, наступні рази він буде запускатись вже швидше, десь секунд за двадцять. У нас відкривається ось таке біле вікно, і це і є наш сервер. Тут можемо бачити список гравців, консоль, оперативну пам'ять, яку споживає наш сервер, і багато інших параметрів. Програму можна залишити, можна закрити, немає різниці. Сервер працює повністю окремо від цієї програми. Тепер запускаємо Minecraft для того, щоб зайти на сервер і перевірити, чи справді він працює. Гра в мережі. Додати сервер. В назву сервера пишемо, що захочемо, а в I P-адрес пишемо localhost. І бачимо у нас наш сервер, який ми тільки що створили. Заходимо на сервер. І все, з цього моменту ви можете грати на власному сервері абсолютно безкоштовно і необмежено. Але є одна проблема. Наприклад, якщо ви хочете вимкнути креатив, у вас немає таких прав, бо ви не адмін. Адмінку має тільки консоль. Тому відкриваємо консоль і пишемо команду op і ваш нікнейм. Після цього нам в чат виводить ось таке повідомлення, і тепер ми маємо права адміністратора на цьому аккаунті. Тепер ви маєте свій власний Minecraft сервер у себе на комп'ютері, який ви можете необмежено користуватись скільки завгодно, абсолютно безкоштовно і завантажувати туди будь-які плагіни.
Але є мінус, на цей сервер не зможуть зайти ваші друзі, бо цей сервер працює лише у вашій локальній мережі, тобто у тих, хто під'єднаний до того ж самого роутера, що і ви. Але це можна виправити. Наприклад, можна завантажити в інтернеті програму Hamachi, і за допомогою неї ви зможете грати із своїми друзями у Minecraft сервері. Просто наберіть в інтернеті, як користуватись Hamachi, і все, вам видасть такий же приблизно туторіал, як у мене. Ну а своє відео на цій ноті я завершу, бо ми виконали нашу ціль. Ми створили свій власний сервер у себе на комп'ютері. Прошу вас поставити вподобайку та по можливості підписатись на канал, так як у майбутньому на цьому каналі буде ще більше відеотуторіалів.